Всі питають, як правильно пакувати зефірні вироби, щоб вони доїжджали в цілісні і збережені в своєму товарному вигляді. На прикладі коробки 20 см зараз покажемо. Просто беремо коробку 2 кг плоску. Кладемо коробку в один із кутів, набираємо ущільнювач, такий ось папір, і не сильно прижимаємо нашу коробочку і закриваємо. Перехресно закриваємо скотчем. Є. Клеїмо накладну в лівому верхньому куті і клеїмо крихке обов'язково. Букети робимо, якщо це 20 см в діаметрі, то він 20 см в діаметрі. Тут є, у нас зазвичай є отаке от кільце з піноплекса. І наша задача в цій коробці 5 кг, коробка 5 кг, його зажати. Його зажати так, щоб воно не рухалося. Тут у нас є кільце, яке ми зажимаємо. Беремо букет, кладемо його, щоб не притулялося тут до стінки наш зефір, він не притуляється. І зверху цим же ж самим ущільнюючим папером прижимаємо наш хвостик спочатку, а потім зверху прижимаємо це піноплексове кільце, щоб воно нікуди не рухалося. І все, і наш букет доїжджає цілим і неушкодженим. Ніяких інших маніпуляцій тут не потрібно. І, будь ласка, не перебільшуйте з цим папером, не вминайте його в сам зефір. Покажемо, як пакувати букет 25 см в діаметрі. Для 25 см в діаметрі у нас йде коробка 10 кг. У нас, пам'ятаємо, також є кільце з піноплекса, його ми просто також зажимаємо. Кладемо наш букет трошки по діагоналі. І пакуємо так, щоб ми не прим'яли наш зефір. Зафіксовуємо хвостик і зверху прижимаємо це наше кільце з піноплексу. Обов'язково позначаємо, що це крихкий вантаж. Позначаємо його з двох сторін. Отут і отут. Це вимога нової.